Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас в країну математики. Подивіться, що зображено у нас на малюнку. Так, це транспорт. Давайте з вами його назвемо. Це вантажівка, автобус, машина швидкої допомоги, літак, легковий автомобіль. Молодці! А давайте з вами порахуємо, скільки всього видів транспорту у нас. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять видів транспорту у нас. А подивіться, будь ласка, уважно. Скажіть, який транспорт стоїть перший? Так, вантажівка. Який стоїть третім? Так, машина швидкої допомоги. Який стоїть між вантажівкою та швидкою допомогою? Автобус. А який транспорт у нас знаходиться між швидкою допомогою і легковим автомобілем? Правильно, літак. Ми з вами рахували зліва направо. А давайте спробуємо з вами порахувати справа наліво. Чи зміниться у нас кількість машин? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. Не змінилося. Правильно. А давайте подумаємо з вами, який транспорт у нас знаходиться другим з правої сторони. Правильно, це літак. А який транспорт знаходиться другий з лівої сторони? Так, це автобус. Подивіться, якщо рахувати зліва направо або справа наліво, кількість не змінюється, а порядок змінюється. Перед вами зображено клітинки, прямокутнички такі. Їх три ряди. Верхній – це перший ряд, середній – це другий ряд і нижній – це третій ряд. Давайте порахуємо, скільки всього прямокутників в кожному ряду. Один, два, три. В першому ряду три прямокутники. Скільки в другому? Один, два, три. Теж три. А скільки в третьому ряду?
Один, два, три. Так, тобто в кожному ряду по три прямокутники. Зараз ми в них розселимо геометричні фігури. Перший ряд, перший прямокутник я заселяю трикутник. В другий прямокутничок першого ряду я поселю круг. В третій прямокутник першого ряду я поселю квадрат. А тепер будемо розселяти у другий ряд. Але дивіться уважно, будете відповідати. Перший прямокутник я заселяю квадрат. В другий прямокутник я заселяю трикутник. А яку ж геометричну фігуру я повинна поселити в третій прямокутник? Так, круг. Молодці! Тепер розселяємо наші геометричні фігури в третьому ряду по черзі. Перший прямокутник – круг, в другий прямокутник – квадрат. А яка ж геометрична фігура залишилась у нас третій поселитись? Так, трикутник. Молодці! Зараз ми з вами пограємо ще в одну гру. Посередині аркушу покладіть жовтий круг. Вгорі над кругом червоний прямокутник. Внизу під кругом червоний квадрат. Праворуч від жовтого круга синій круг. Ліворуч від жовтого круга червоний трикутник. Ліворуч від червоного прямокутника синій трикутник. Ліворуч від червоного прямокутника синій трикутник. Праворуч від червоного прямокутника зелений квадрат. Праворуч. Під червоним трикутником зелений прямокутник. Під синім кругом жовтий трикутник. Ось ми пограли з вами в гру. Які ви сьогодні молодці! Дякую вам! До нових зустрічей!